Як ви самі собі ускладнюєте життя і чому ви не робите по-іншому? Коротко зараз поясню на прикладі. Уявіть, що ви захотіли випити води. І вам говорять, що підземна вода витікає з-під ґрунтя, з якогось там шару чи між шарами, і дають вам лопату для того, щоб ви викопали колодязь і попили криштальної чистенької водички підземної, там з мінералами, яку можна пити і так далі. І ви ж берете лопату цю, починаєте копати яму. Насправді ви копаєте цю яму, не задумуючись тим, що цю яму ви копаєте собі в житті, так і з різних проблем, ситуацій, коли ви хочете щось отримати і прийти до якоїсь цілі. Тому що ви повірили в те, що вам потрібно копати цю яму. І ви її копаєте, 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 ви вже втомились, виснажились, а води досі не. І насправді ж не можна сказати, що цей метод не дієвий. Він також дієвий, тому що якщо копати досить довго до певної глибини, ви все-таки отримаєте ту воду для того, щоб пити. Проте це можна дуже порівняти з обмеженнями в нашій голові, що ми як привикли з дитинства, у нас як в генетиці заклалось програма переконання, ми думаємо, щоб досягти якусь ціль можна тільки одним шляхом. Проте я рекомендую вам просто відкинути цю лопату, озирнутися навкруги, тому що навкруги дуже багато можливостей. Можна піти і подивитися, що вже криниця у когось є, і попросити попити води там безкоштовно. Можна сходити в магазин, купити там воду на будь-який смак та вибір. І так багато варіантів. Цим я хочу лише донести вам те, що дуже багато програм та переконань, у які ми віримо, вони, можливо, дійсно працюють чи робочі були для наших предків, можливо, хтось так робив, коли ми були маленькими, і нас так навчили. Але зараз стратегії нового часу можуть бути легші, простіші, тому що час змінюється, ви змінюєтесь, можливості навколо вас просто у повному обсязі. Чи ви вмієте бачити ці можливості і брати їх на повну чи ні, це вже питання вибору. Чи ви дивитесь просто плоско, так як вас навчили, а чи ви стаєте, знаєте, для себе дійсно автором, творцем свого життя, обираєте виходити з тих програм, які працювали колись, але зараз не є ефективні, зараз не дуже працюють, і обираєте для себе по-новому. Якщо ви відчуваєте, що ви застрягли, що у вас фінансова вже якась стеля, що в стосунках не складається, в житті просто якісь ситуації, от наче по замкнутому колу, я запрошую до себе на безкоштовну тридцятихвилинну діагностичну сесію, де ви отримаєте для себе користь і те, як вийти з певних своїх життєвих ситуацій. Тому пишіть мені у Дірект розбір і записуйтесь.